Слава Україні! Рада зустрітися з вами на своєму каналі. Сподіваюся, що допомагаю вам крок за кроком йти до своєї мети. Тема уроку – склад, властивості, застосування окремих представників нітрогеновмісних органічних речовин. Сьогодні ми повторимо склад молекули аміноетанової кислоти, складемо молекулярну структурну формули амінокислот, з'ясуємо біологічну роль амінокислот та їх застосування. Нітрогеновмісні сполуки у своєму складі, крім карбону, гідрогену і оксигену, містять нітроген. Першим представником нітрогеновмісних органічних сполук є аміноетанова кислота. Якщо розібрати слово аміноетанова кислота на складові, ми побачимо, що все досить зрозуміло. Перше – це основа етанова. Означає, що до складу сполуки входить два атома карбону. Друге – кислота. Означає, що сполука належить до класу карбонових кислот і має карбоксильну функціональну групу С О О H. Нумерація ланцюга у кислот починається з функціональної карбоксильної групи. Отже, один атом карбону ланцюга належить функціональній групі. І третє – аміно. Це ще одна функціональна група – Ен аш два – аміногрупа. З'єднавши усі частини та поставивши гідроген біля атому карбону, отримуємо формулу аміноетанової кислоти Ен аш два С аш два С О О H. Характерною властивістю аміногрупи є те, що вона проявляє основні властивості, а карбоксильна – кислотні властивості. Речовини, які проявляють подвійну хімічну природу, при взаємодії з кислотами реагують як основи, а з лугами як кислоти, називають амфотерними. Амінокислота – це амфотерна сполука. Карбоксильна група однієї амінокислоти може взаємодіяти з аміногрупою іншої амінокислоти, утворюючи дипептид і воду. Уперше амінокислоти в чистому вигляді виділив український учений Іван Горбачевський. Досліджуючи склад білкових молекул, він дійшов висновку, що основними структурними компонентами білків є амінокислоти. Ми з'ясували, що амінокислоті є дві функціональні групи, які об'єднуються з карбоновим ланцюгом. Щоб дати назву амінокислоті, треба пронумерувати найдовший карбоновий ланцюг, починаючи від функціональної карбоксильної групи, визначити положення аміногрупи та розставити гідроген згідно валентності. У назві положення аміногрупи записують на початку. Назва нашої амінокислоти – три амінопентанова кислота.
Є також і традиційна назва амінокислот з позначенням локантів буквами грецького алфавіту – альфа, бета, гамма, сигма тощо. Слід мати на увазі, що при цьому функціональна група не зазначається у найдовший ланцюг. Наша амінокислота має тривіальну назву – бета-аміновалеріанова кислота. В організм людини амінокислоти надходять з їжею, тому важливо, щоб вона була повноцінною та містила всі потрібні організму амінокислоти. Нестача незамінних амінокислот спричиняє захворювання, пов'язані з виснаженням організму. У такому разі їх уводять безпосередньо у кров. Амінокислоти використовують для виробництва лікувальних препаратів, у тваринництві як кормові добавки, для добування синтетичного волокна капрону, для синтезу білків. Отже, підсумовуючи вивчене в дев'ятому класі, можемо сказати, що органічні речовини можна класифікувати на вуглеводні, які поділяються на насичені та ненасичені, оксигеновмісні сполуки, і ми вивчили з вами спирти та карбонові кислоти, а також нітрогеновмісні сполуки, вивчили на прикладі амінокислот. З іншими органічними сполуками ми познайомимося згодом. Бажаю успіху!